Вітаю вас, малята! Промінчик радо посміхнувся, у лісі пролісок проснувся, все прокидається від сну, зустрічає дівчину весну. Так до нас завітала весна. Температура повітря весною підвищується, розтає сніг. Навесні пташки повертаються з теплих країв, тануть сніги, діти більш часу проводять на свіжому повітрі. Навесні яскраво світить сонечко, з'являються струмочки. Іде весна королева по світу і співає на всі голоси та заквітучує землю прогріту, творить дивні картини краси. На лісових галявинах з'являються перші весняні квіти. Це пролісок, ландиш, тюльпани. З'являються перші комахи – муха, бджола, метелик, мураха. Прокидаються звірята, змінюють своє хутро. У більшості тварин з'являються дитинчата. Ось це і є весна. До побачення, до нових зустрічей!